Друзі, всім привіт! Арсенал Челсі. Арсенал Челсі. Сьогодні зробимо прогноз. Один із центральних матчів тридцять п'ятого туру англійської прем'єр-ліги. Арсенал на Емірейтс Стедіум буде приймати Челсі, лондонське дербі. Ці матчі вони завжди принципові, ці матчі вони завжди неймовірні. Давайте поговоримо про обидві команди і зробимо прогноз на даний поєдинок. Ну, по-перше, Арсенал вважають явним фаворитом, шістдесят п'ять відсотків на перемогу підопічних Мікеля Артети, дев'ятнадцять відсотків на нічию. І всього-навсього шістнадцять на Челсі відсотків. Перемога Челсі оцінюється як шістнадцять відсотків, плюс у Челсі буде відсутній Крістофер Нкунку, Ріс Джеймс, Ліві Колвіл, Веслі Фофана, Ромео Лавія, Роберт Санчес. Ну, Роберт Санчес, можливо, ще буде там в заявці, у нього хвороба. І Чімоні Угочукву також буде відсутній на завтрашній двобій. А Ріс Джеймс дуже близький до відновлення, нібито тут написано дата повернення двадцять четвертого квітня, це на секундочку, ось буквально перед матчем з Арсеналом. Крістофер Нкунку нібито також тренувався, ну, можливо, француза і англійця ми побачимо вже, як мінімум, в заявці на цей поєдинок. Арсенала взагалі всі в порядку, абсолютно всі. І я так розумію, що центральний захисник, якого придбали з амстердамського Аякса влітку Тімбера, також можна очікувати навіть вже в заявці. Були, писали, те, що нібито Тімбер е- відновився. А неймовірний матч нас очікує в першому колі, нагадаю, була бойова нічия два два на Стамфорд Брідж. Ось, але якщо ми беремо очні зустрічі, то саме п'ять останніх матчів у Челсі взагалі нуль перемог, одна нічия та чотири перемоги Арсенала. В сезоні дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два тоді Челсі на Емірейтс нуль два переміг, Арсенал на Стамфорд Брідж чотири два, товариський матч в двадцять другому Арсенал чотири нуль, Прем'єр-ліга двадцять два двадцять три нуль один на Стамфорд Брідж три один на Емірейтс і два два на Стамфорд Брідж цього сезону. Але все-таки, як не крути, Челсі доволі таки успішно, можна сказати, грає на Емірейтс Стедіум. Давайте ось почнемо там здалека, ще п'ятнадцятого, у шістнадцятому році, наприклад, нуль один. Да, в тому таки шістнадцятому три нуль було, подивіться, сімнадцятий нуль три. Ну, по-різному, знаєте, по-різному були поразки, були перемоги, але, в принципі, Челсі, е, ось, наприклад, дев'ятнадцятий рік один два, ось сезон при Томасі Тухелі. Тут також один два. Ні, ну тобто команда, в принципі, я ж кажу, тут Челсі, в принципі, це товариський, правда, матч був. Але все-таки, друзі, у Челсі є досвід перемог саме на Емірейтс Стедіум. Є такий досвід. У підопічних Маурісіо Почеттіно.
Арсенал на даний мить лідер англійської прем'єр-ліги, перша позиція, сімдесят чотири бали. Челсі сорок сім балів, але при цьому тридцять один матч зіграно, тобто Челсі, Челсі може, може наздогнати Манчестер Юнайтед. Да, навіть може перегнати Манчестер Юнайтед, якщо Челсі переможе. Взагалі, якщо Челсі переможе, то підопічні Маурісіо Почеттіно взагалі можуть піднятися на сьому позицію. А це Ліга конференцій, мої любі друзі. На секундочку. Тому матч дуже важливий що для одних, що для інших. Я думаю, що завтра буде неймовірне дербі. Я очікую, скажімо так, голів. Я очікую голопад. Ну, мається на увазі, я очікую дуже багато голів. Ось, я очікую видовище. Видовище на Емірейтс. Я очікую видовище. Арсенал найкраща атака в англійській прем'єр-лізі, сімдесят сім забитих м'ячів у тридцяти трьох поєдинках. Челсі забив, правда, також немало. шістдесят один м'яч. При цьому команда Маурісіо Почеттіно багато забиває, але багато і пропускає. Наприклад, в минулому матчі з Евертоном, да, щось там розгромили, до того там два два були там такі результати, там чотири чотири Сіті. <laughs> Ось таке також буває. Ну, бачите, тридцять один матч, шістдесят один забитий, тобто навіть на дві гри менше. Тут Челсі нормально забиває, тобто Челсі додав реалізації, але ось останній матч півфінал Кубка Англії, ось тут Челсі взагалі не пощастило, я вважаю, Челсі заслужив на прохід далі, але Челсі не реалізував свої нагоди, десь трішки проблеми з реалізацією. тринадцять перемог, вісім нічиїв та десять поразок у Челсі в тридцяти одному матчі англійської прем'єр-ліги, Арсенала з тридцяти трьох матчів двадцять три перемоги. За коефіцієнтом один з найкращих показників англійської прем'єр-ліги. п'ять нічиїв та лише п'ять поразок у підопічних. Підопічних Мікеля Артети. Підопічні Мікеля Артети мають різницю забитих та пропущених плюс п'ятдесят один, Челсі плюс дев'ять. Ну, звичайно, да, звичайно, що Арсенал фаворит. Підопічні Мікеля Артети в неймовірному, в неймовірній, в неймовірній просто формі. Але поразка від Астон Вілли нуль два десь трішки так підбило, але все-таки Арсенал, да, потім вони ще в Баварії програли, вилетіли з Ліги Чемпіонів. Але перемогли Вулверхемптон нуль два і перемога, яка команду має завести. Ну і Челсі також в хорошій формі. Я думаю, навіть ця поразка від Сіті, вона ніяк на Челсі не повлияє. Однозначно, обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз. Однозначно, я думаю, що по даному матчу, я думаю, все-таки <clears throat> обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють, і я, в принципі, бачу так. Це мій перший прогноз. Друзі, другий прогноз.
Знаєте, дуже важко. Дуже важко. Я не здивуюся, якщо Челсі навіть переможе. Я не здивуюся. У нас в прем'єр-лізі буває все, і я, напевно, навіть, друзі, не знаю, ось дуже до... Мені от взагалі підказує серце, що буде якась нічия. Ось щось, щось мені так серце підказує, що буде якась нічия. Можливо, там один один, два два, як в першому матчі. Ось щось мені так підказує, що буде нічия якась. Ось, е- щось мені так підказує. Ось. Я думаю, що Челсі як мінімум не програє Арсеналу на Emirates Stadium. Да, друзі. Я знаю, що я кажу. Вам не... Ви не... Вам, <laughs> скажімо так, ви все правильно почули, я віддаю перевагу Челсі. Да, не Арсеналу, а Челсі. Подписчик Маурісіо Почеттіно, знаєте, Маурісіо Почеттіно такий тренер. Челсі повністю переграв Арсенал в першому матчі. Челсі тотально домінував, ну не тотально, ні, не так. Челсі контролював матч на Стемфорд Брідж. Але помилки, ну Челсі на рівному місці, якщо чесно, там помилився і дозволив Арсеналу забити. Так Челсі награв тоді на перемогу і ось проблема Челсі, те, що вони ось грають добре, але, але можуть втратити перевагу в два м'ячі, в три м'ячі. Але Челсі зіграв на Стамфорд Брідж проти Арсенала супер. Я думаю, Маурісіо Почеттіно знає гра Мікель Артета, знає Арсенал. Мікель Артета може, ой, перепрошую, Маурісіо Почеттіно може придумати. І Сіті також, пам'ятаєте, на Етіхаді тоді також казали, там Сіті, Сіті, а там один було на Етіхад Стедіум. І Челсі навіть майже не виграв тоді. То Маурісіо Почеттіно може на такі команди налаштувати своїх підопічних. Маурісіо Почеттіно неймовірний тренер, я вірю в Челсі. Саме тому, я думаю, Маурісіо Почеттіно щось де й придумає. Ось, Арсеналу буде дуже важко. Я думаю, дербі буде супер. Тому обидві команди заб'ють, та Челсі не програє як мінімум у завтрашньому матчі. Ось такий мій доволі несподіваний, на вашу думку, прогноз. Але я знаю, що кажу. А якщо так кажу, значить, значить я щось знаю. Добре, друзі, ось таке відео у мене вийшло, тож обидві команди заб'ють, та Челсі як мінімум не програє на Emirates Stadium. Дякую вам за увагу, всім побачення, всім до зустрічі, пишіть свої враження в коментарях.